Отже, сьогодні ми поговоримо про становище Русі України за правління Ярославичів, тобто після смерті Ярослава Мудрого. Після смерті Ярослава Мудрого Русь Україна переживає занепад. Вона вступає в фазу феодальної роздробленості. Що таке феодальна роздробленість? Це поділ країни на малі володіння, які не мали централізованої влади. Фактично, це відсутність єдиної держави, а поділ країни на окремі удільні князівства. На чолі цих князівств стояли представники династії Рюриковичів, різного роду спадкоємці Ярослава Мудрого. А після смерті Ярослава Мудрого Ярослав залишає заповіт, в якому він поділив землі Русі України між своїми синами. Для чого він це зробив? Він хотів попередити міжособну війну між своїми синами, яка була традиційна вже для Русі України. Пригадаймо, після смерті Святослава Ігоровича його сини почали боротися за великий князів стіл, таким чином став князем Володимир Великий. Після смерті Володимира Великого, знову ж таки, сини Володимира Великого почали боротися за е, верховенство влади, внаслідок чого князем став Ярослав Мудрий. Щоб попередити братовбивчу війну, Ярослав Мудрий залишає заповіт, де він розділив землі Русі України між своїми синами. Так, старші сини Ізяслав, Святослав і Всеволод отримали головні землі. Зокрема, Ізяслав отримав як найстарший київський стіл. Його середній син Святослав отримав Чернігів. Син Всеволод отримав Переяслав. Далі ми будемо говорити про менших синів, які отримали менш за значенням землі. Зокрема, це Ігор, який отримав Волинське князівство, син В'ячеслав отримав Смоленщину і онук Ростислав отримав Галицьку землю. Фактично, цим заповітом він поділив централізовану Русь Україну на окремі володіння, які були в підданстві його синів. Чи вдалося Ярославу Мудрому попередити війну між своїми синами, ми сьогодні дізнаємось.
Внаслідок заповіту і внаслідок поділу Русі України у нас формується триумвірат. Триумвірат – це спільне правління синів Ярослава Мудрого, це Ізяслава, Святослава і Всеволода. Пригадуйте, ми вже зустрічали подібне явище, як двіумвірат, коли в нас спільно правили два князі, це Ярослав Мудрий і Мстислав Чернігівський. Триумвірат передбачав спільне правління трьох старших братів, що отримали головні землі – Київ, Чернігів, Переяслав. Дана, дана форма правління проіснувала з тисяча п'ятдесят четвертого року по тисяча сімдесят третій рік. Знову ж таки, що передбачав триумвірат? Триумвірат – це союз Ізяслава, Святослава і Всеволода. Тому і був триумвірат – союз трьох братів. Найважливіші досягнення цього періоду або найважливіші події цього періоду – це боротьба з половцями. В тисяча шістдесят восьмому році на території Русі України з'являються нові кочові племена, що становили загрозу Русі – це половці. У тисяча сімдесят другому році е, брати е, доповнили кодекс законів, який створив їхній батько, це Руську правду, е, доповнивши її так званою правдою Ярославичів. Знову ж таки, старші брати в союзі намагалися збільшити власні володіння за рахунок молодших братів. Таким чином, у нас почалася знову ж таки міжособна боротьба. Фактично, заповіт Ярослава Мудрого він не вирішив проблему війни між братами, він лише її відтягнув на довший термін. Тепер поговоримо про половців. У тисяча шістдесятому році біля кордонів Русі України з'являються нові кочові племена, які в літописи війшли як половці. Вони витіснили печенігів і е, заселили степову зону сучасної України. У тисяча шістдесят восьмому році відбулася е, вирішальна битва між руськими князями та половецьким військом. Внаслідок цієї битви руські князі програли. Ця битва йшла в історію як битва на річці Альта.
Як ці події описує Нестор Літописець в повісті минулих літ? Прийшли іноплеменники на руську землю, а Ізяслав, і Святослав, і Всеволод вийшли супроти них. За гріхи наші напустив Бог на нас поганих, і побігли руські князі, і були переможені. В даному уривку літописець описує поганих – це половці. Зокрема, головну причину поразки він бачить не в міжособній війні між братами і відмовою молодших братів підтримати тріумвірат, а саме так звані гріхи наші напустив Бог поганий. І, відповідно, руські князі програли битву і побігли. Фактично поразка від половецького війська ще більше посилила міжособну війну між князями. Тобто війну за, між нащадками Ярослава за руські землі. Відтепер вже почали боротися між собою старші брати Ізяслав, Святослав і Всеволод. Так, у тисяча сімдесят третьому році внаслідок повстання київлян з Києва був вигнатий старший брат Ізяслав. Він був зятям польського короля, тому він втік з Києва і там знайшов прихисток в Польщі, в польському королівстві. Натомість до Києва був запрошений середній брат Святослав. Ми говоримо, що з тисяча сімдесят третього року у нас розпадається тріумвірат, тому що була порушена, був порушений принцип заповіта Ярослава Мудрого, і в сімдесят третьому році на київський стіл сів середній брат Святослав. Правив він недовго, всього три роки, з тисяча сімдесят третього по тисяча сімдесят шостий роки. Після його смерті на київський стіл сідає найменший серед старших братів, тобто третій, це Всеволод. Всеволод був київським, київським князем аж два рази. Чому два рази? Перший період – це тисяча сімдесят шостий — тисяча сімдесят восьмий роки. Це перший період після смерті Святослава. Він, як законний претендент, вступає на київський стіл. Але ми не забуваємо, що князь Ізяслав, який є найстарший серед, Київ, серед синів Ярослава Мудрого, він ще живий і перебуває в так званому вигнанні в Польщі. В тисяча сімдесят восьмому році він заручився підтримкою польського війська і вирушає війною проти свого брата Всеволода, щоб відстояти своє право на київський стіл.
Йому вдалося зайняти Київ, але ненадовго. Він проправив лише пару місяців в тисяча сімдесят восьмому році і знову тікає до Польщі. І тому другий період правління Всеволода після втечі Ізяслава – це тисяча сімдесят восьмий — тисяча дев'яносто третій роки, фактично до самої смерті. <clears throat> Новим явищем для вирішення проблемних питань між князями стали князівські з'їзди. Князівські з'їзди – це зібрання князів династії Рюриковичів для вирішення спірних державних питань. Зокрема, ми сьогодні згадаємо два князівські з'їзди. Перший – це Вишгородський з'їзд, що відбувся в тисяча сімдесят другому році. Це перший князівський з'їзд, в якому взяли участь три брати, про яких ми говорили раніше. Це Ізяслав, Святослав і Всеволод. Головне питання було вирішити питання перенесення мощей святих Бориса і Гліба. Пригадаємо, коли ми говорили про <coughs> другу міжособну війну між синами Володимира Великого, внаслідок якої померли Борис і Гліб, їх зробили першими святими. І ось вже нащадки Ярослава Мудрого вирішували питання перенесення святих мощей Бориса і Гліба. А також на цьому з'їзді було устатковано правду Ярославичів. Більш важливим був Любецький з'їзд. Любецький з'їзд відбувся в тисяча дев'яносто сьомому році. Після смерті Всеволода, третього по старшинству сина Ярослава Мудрого, у нас почалась кровопролитна війна між нащадками Ізяслава, Всеволода, Святослава за київський стіл. Тобто кожен з онуків Ярослава Мудрого претендував на е, титул київського князя. Відповідно, починається боротьба за руські землі. Щоб вирішити питання спадкування земель, було прийнято провести Любецький з'їзд. Зокрема, ініціатором цього з'їзду був Володимир Всеволодович, син Всеволода Ярославича. Зокрема, на цьому з'їзді планували утвердити новий порядок спадкування земель.
Далі, володарем Русі було прийнято, що є київський князь, а уособиці повинні бути припинені. Зокрема, удільні князі, які володіли своїми князівствами, мали об'єднатися для боротьби проти зовнішньої загрози половців, тому що в тисяча шістдесят восьмому році в нас Русь програла в битві на річці Альта, і половці постійно набігали і грабували прикордонні території Русі України. Якщо ми говоримо про новий принцип спадкування земель, то він закріпився в такому вислові: кожен хай держить отчину свою. Так пише нам Нестор Літописець. Що ж він означав? Ярослав Мудрий, коли заповів синам свої землі, то він уставив принцип спадкування від старшого сина до середнього і до молодшого. Тобто, за його заповітом, після смерті старшого сина київський стіл мав обіймати середній брат. Після того, як помре середній, молодший, і так по колу. Натомість Любецький з'їзд затвердив принцип «нехай кожен тримає вотчину свою». Тобто він закріпив поділ Ярослава Мудрого і принцип спадкування від батька до сина. Так, наприклад, нащадки Святослава Ярославича отримали Чернігів, а нащадки Всеволода Ярославича мали отримати Переяслав. Стосовно ж Києва, кому мав дістатися Київ? За цим принципом Київ мав дістатися нащадкам старшого брата Ізяслава. Але на той момент вже нащадків Ізяслава не було в живих. І тому київським князем було обрано найбільш авторитетного князя, це Володимира Всеволодича, який отримав прізвище Мономах. Запишіть, Володимир Мономах, роки правління тисяча сто тринадцятий – тисяча сто двадцять п'ятий. Що ми повинні про нього пам'ятати? Володимир Мономах відновив централізовану владу, тобто владу київського князя. Він одночасно був князем київським і князем Переяславським. Тобто князь, князівство Переяславське він отримав по принципу вотчина своя. Тобто це ті землі, які були заповідані йому за принципом спадкування від батька. А вже князем київським він був обраний за свій авторитет і діяння. Далі успішно боровся проти половців. Окрім цього, він доповнив Руську правду так званим статутом. Таким чином, якщо ми говоримо про закони Русі України, то перша збірка законів була створена Ярославом Мудрим, це Руська правда. Далі, у тисяча сімдесят другому році Руська правда була доповнена правдою Ярославичів. І далі вона була доповнена так званим статутом, який створив Володимир Мономах. Ще таким цікавим фактом, що саме за правління Володимира Мономаха було побудовано перший міст через Дніпро в Києві. І е, Володимир Мономах написав так званий свій заповіт «Повчання дітям», де він звертався до своїх нащадків е, і е, закликав їх боронити Русь Україну і не сваритися між собою. Ще досить цікавим фактом, що саме за Володимира Мономаха почала писатися повість минулих літ, єдине джерело для вивчення Русі України, мається на увазі найбільш масштабне писемне джерело. Після смерті Володимира Мономаха правителем Русі став Мстислав Володимирович. Роки правління тисяча сто двадцять п'ятий – тисяча сто тридцять другий рік. Мстислав Володимирович Мономах продовжив політику батька по централізації держави. Також проводив політику династичних шлюбів, зокрема зміцнив зв'язки з Угорським королівством, Новгородським князівством і іншими європейськими державами. І фактично Мстислав Володимирович є останній одноосібний правитель Русі. Після його смерті ми говоримо, що Русь Україна остаточно поділилася на окремі князівства. Зокрема, ми говоримо, що на території сучасної України сформувалися п'ять князівств. Це Чернігівське, Київське, Переяславське, Галицьке та Волинське. На цьому в мене все. До побачення.